Цієї ночі ворог обстріляв Харків, використавши Б П Л А. Є пошкодження та руйнації.
Харків зазнав атаки ворожим дроном «Шахед». Унаслідок атаки в Салтівському районі виникла пожежа на цивільному підприємстві.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й сім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У місті Харків постраждали шістдесятишестирічний чоловік і шістдесятитрирічна жінка. У місті Куп'янськ постраждав шістдесятитрирічний чоловік. У місті Балаклія постраждали п'ятдесятитрирічний чоловік і п'ятдесятип'ятирічна жінка. Також по допомогу звернулися п'ятдесятичотирирічний чоловік і п'ятдесятиоднорічна жінка, які постраждали в місті Куп'янськ шостого серпня. Ворог атакував Б П Л А Салтівський район Харкова. Близько двадцять третьої п'ятдесяти п'яти зафіксували влучання по території цивільного підприємства. Внаслідок обстрілу горіла покрівля та технічний поверх на площі п'ятсот квадратних метрів. Пожежу ліквідували. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Чотири некеровані авіаційні ракети, дві ракети «Іскандер-М», п'ять кабів, шість Б П Л А типу «Шахед», два Б П Л А типу «Герань-два», сім еф пі ві-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено виробничу споруду та два автомобілі. У Куп'янському районі в селищі Ківшарівка пошкоджено приватний будинок. В місті Куп'янськ автомобіль. В селі Плоске територію току. У Ізюмському районі в місті Балаклія пошкоджено дитячий оздоровчий табір. У Чугуївському районі в селі Бугаївка пошкоджено автомобіль. У Богодухівському районі в селі Клинова Новоселівка пошкоджено приватний будинок, ліцей та два автомобілі. В селищі Коломак приватний будинок, господарчу споруду та електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Богодухівському районах області, а також Салтівському районі міста Харкова. Вночі ворог завдав удару безпілотником по цивільному підприємству у Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок влучання сталася пожежа в чотириповерховій офісній будівлі. Горіли конструкції покрівлі та технічного поверху на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждали двоє цивільних.
Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження та жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, які зазнали гострої стресової реакції. До ліквідації пожежі було залучено п'ятдесят рятувальників та тринадцять одиниць техніки, зокрема піротехнічний розрахунок Де Ес Ен Ес. У селі Ясинувате Борівської громади Ізюмського району та у селищі Коломак Богодухівського району внаслідок обстрілів горіла трава на площах два гектари та п'ятдесят квадратних метрів відповідно. Ліквідовано шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі чотири гектари. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог п'ять разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося десять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Мирного, Голубівки, Кіндрашівки, Степової, Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто вісім засобів повітряного нападу, сто чотири ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників-імітаторів різних типів, а також чотири швидкісних реактивних Б П Л А. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито, подавлено вісімдесят дві повітряні цілі, три реактивні безпілотники та сімдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести Б П Л А у десяти локаціях, а також падіння збитих уламки на восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Харкові після удару російського дрона спалахнула пожежа на цивільному підприємстві у Салтівському районі міста. Зайнялася чотириповерхова офісна будівля. Вогонь охопив площу в п'ятсот квадратних метрів. Постраждали двоє цивільних чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження та жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Вони зазнали гострої реакції на стрес. На місці працюють профільні служби. На Київщині три людини були травмовані внаслідок нічного російського удару по Бучанському районі області. За даними ОВА, виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки. Також окупанти завдали удару по Одещині. Є пошкодження будівлі каналізаційно-насосної станції, є постраждалий чоловік.
Внаслідок ударів ворога у Сумах пошкоджені житлові будинки, авто та магазин. Постраждала одна людина. Рятувальники ліквідували пожежу та провели обстеження території. Під нічною атакою ворога опинилася і Шосткинська громада. Внаслідок влучань трьох Б П Л А пошкоджені кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери. На місці події працюють фахівці Де Ес Ен Ес. На щастя, ніхто не постраждав. Дональд Трамп заявив, що зустріч президента України Володимира Зеленського з Путіним не є обов'язковою перед переговорами Трампа та Путіна. Дональд Трамп зазначив, що не чув про те, що Путін відкинув ідею зустрічі з Зеленським, сказавши про тривалу підготовку. Також американський лідер оголосив, що проведе зустріч з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим і прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном у Білому домі. Трамп заявив, що це буде історичний саміт миру. Ці дві країни воювали протягом багатьох років, і ця війна забрала життя тисяч людей. Багато лідерів намагалися зупинити цю війну, але безуспішно аж до цього моменту завдяки Трампу. Моя адміністрація вже давно веде діалог з обома сторонами, написав він. Україна готова до припинення вогню без визнання контролю Р Ф над захопленими територіями, адже Конституція забороняє зміну кордонів чи поступки землями. Про це пише видання The Telegraph. Також відомо, що президент України Володимир Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій силовим шляхом більше неможливе і тепер слід шукати дипломатичні рішення. Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка визначає розміри разової грошової допомоги до Дня Незалежності України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці виплати призначені для ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань, а також осіб, що мають особливі заслуги перед державою. Загалом розмір допомоги коливатиметься від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Пенсіонери, які мають право на виплату, отримають її автоматично в серпні разом з основною пенсією. Звертатись до пенсійного фонду окремо не потрібно. Для військовослужбовців та працівників, які мають відповідний статус, виплати перерахують на рахунки військових частин чи організацій на підставі заявок від роботодавців. Важливо переконатися, що роботодавець має всі документи, які підтверджують ваш статус ветерана війни. Особи, які не є ані пенсіонерами, ані військовослужбовцями, повинні подати заяву до територіального органу Пенсійного фонду України.
Ми запустили цей проект «Картка харків'янина». Ми запустили цей проект ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І він був, користався дуже великим попитом. Під час війни ми не зупинили І працюємо над тим, щоб розширювати картку харків'янина, надавати можливості харків'янам, вимушеним переселенцям, вона стосується вимушених переселенців також, отримувати знижки в мережах, з якими ми домовляємося і домовилися і під, під час війни також. Що стосується нового напрямку, то це картка харків'янина для учасників бойових дій, для військовослужбовців, для родин загиблих наших героїв, військовослужбовців, захисників і захисниць. Тому ми зробили новий цей проект для того, щоб ці люди мали розширену знижку. Крім цього, ще до нас приєдналася мережа певне для того, щоб ці люди, які повністю заслуговують на нашу увагу, вони користалися знижками, і картка харків'янина насправді працює. Отримати її можливо, можливо, в наших ЦНАПах є телефон п'ятнадцять тридцять п'ять, по якому можуть всі звертатися і отримувати консультації. Крім цього, ми оформлюємо її і онлайн для того, щоб люди мали можливість зареєструватися і отримати картку харків'ян.
сьомого серпня у Харкові відбулося засідання сорок другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Серед важливих питань, які розглядалися на сесії, було висунуто пропозицію внесення змін до міського бюджету.
Сьогодні була сесія міської ради, вона закінчилась тільки що. Я дуже вдячний депутатам, які підтримали зміни до бюджету. Це перш за все допомога нашим військовим частинам. сто сорок шість мільйонів ми виділили коштів на військові частини, на субвенцію військовим частинам. Це наша допомога нашим Збройним силам.
У міськраді підкреслюють, допомога армії – це наш спільний обов'язок. Та були передбачені кошти і на житлово-комунальне господарство.
Ми виділили ще кошти на житлово-комунальне господарство, на відновлення будинків, відбудову будинків, які були серйозно пошкоджені, бо ви бачите, скільки прильотів було в місті Харкова.
Анна Дзядик, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін, Харків. Новини.
Ворожий снаряд поцілив поблизу цієї затишної двоповерхівки в Шевченківському районі не так давно. Близько місяця тому покрівлю площею шістсот квадратних метрів, що й без цього потребувала ремонту, остаточно понівечив ворог. Так, невеликий будинок, у якому живуть харків'яни, став черговим об'єктом на мапі пошкоджень війни і черговим доказом того, що відновлення чекати не може.
Цей будинок потребував давно ремонту покрівлі, але внаслідок ворожих прильотів вибухової хвилі був пошкоджений дах цього будинку. Зараз іде демонтаж покрівлі, як ви бачите, Буде усунені усі недоліки і накрита металопрофілем. Якщо нічого нам не буде заважати в зв'язку з оперативною обстановкою у місті, то протягом місяця ми зробимо цю покрівлю.
Для комунальників Харківспецбуду подібні ремонти – справа звична. Через перманентні ворожі обстріли, говорять на підприємстві, найчастіше їм доводиться лагодити саме покрівлі.
За минулий тиждень порядку шістдесяти трьох об'єктів покрівель ми зробили. Це і звернення жителів, це і огляд підлеглих територій житлових будинків, які дільниці обходять і дають нам оці заявки в роботу.
Однак не покрівлями єдиними на балансі Харківспецбуду знаходиться й чимало інших об'єктів – від вхідних груп до дитячих майданчиків.
ка пе «Харківспецбуд» орієнтовано на поточне утримання житлового фонду багатоквартирних житлових будинків та прилеглих до них територій. Займається ремонтом вхідних груп, покрівель, дитячих майданчиків та багато других об'єктів, які у нас на утриманні знаходяться.
На підприємстві кажуть, за часи повномасштабної війни темпи й масштаби робіт зросли у кілька разів.
Безумовно, збільшилася, збільшилась об'єми робот, а людей дуже не вистачає. Фахівці оперативно стараються реагувати на ці заявки, і ми робимо все можливе від нас, щоб закрити цю потребу.
Війна змінила ритми міста, але не скасувала відповідальність. Доки у Харкові живуть люди, вони мають право на дах над головою. І ті, хто попри труднощі ремонтує ці дахи, добре розуміють – попереду на них чекає чимало роботи.
Попереду у ка пе дуже багато роботи, відновлювальної роботи, це і покрівлі, це і підлеглі території житлових будинків. Роботи дуже багато.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Вже менш місяця залишилося до першого вересня, до початку навчального року, і ми готуємося до початку навчального року. Ми будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи, бо в школах, які у нас є, в справжніх школах неможливо сьогодні займатися з метою безпеки наших дітей, а безпека Це головне, головне. І чудово розуміємо, що дітям потрібно навчатися. І навчання тільки в режимі онлайн, воно не задовольняє ні наших дітей, ні батьків дітей, ні нас. Тому будуємо підземні школи. До першого вересня ми побудуємо ще три підземні школи і будемо мати можливість п'ятнадцять тисяч школярів будуть навчатися вже в комбінованому режимі. Нагадую вам, що у нас працюють чотири підземні школи. Крім цього, ми обладнали шість станцій метрополітену, переобладнали їх, і там навчаються наші діти. І хочу сказати, що ми не зупиняємось і до кінця цього року, до початку нового року ми побудуємо ще три підземні школи. Тобто у нас у Харкові буде десять справжніх підземних школ, в яких будуть навчатися наші діти.
Пане Ігорю, з огляду на ситуацію, чи не буде проблем з харчуванням учнів у школах? Як вирішуєте взагалі це питання?
Ні, не буде проблем. Ми вирішуємо постійно це питання, воно у нас відпрацьоване, ми доставляємо їжу. І хочу сказати, що діти дуже так цікавляться, коли буде нарешті, знаєте, перерва, щоб скуштувати ці страви, дуже класні страви, які наші кухарі для них виробляють. І, знаєте, я дуже вдячний всі, всім, хто працює в цій сфері, бо це задоволення дітей. І що стосується цих підземних школ, то у нас відпрацьована система доставки туди їжі для наших школярів.
Навпроти центрального входу до Харківського національного театру опери та балету довгоочікуваний подарунок від німецького благодійного фонду – пасажирський автобус як жест підтримки української культури в час війни. Під час попереднього візиту до Харкова волонтери відвідали театр, побачивши його умови роботи на безпечному майданчику Лофт-Стейдж та потребу у власному транспорті, вирішили допомогти. Тепер театр зможе брати участь у культурних заходах по всій області та країні.
This is really a project.
На початку в цей автобус було задіяно більше ста п'ятдесяти людей. Так, щоб не тільки зібрати гроші, але й більше того. Цей автобус, звичайно, не приїхав пустим, там була різноманітна гуманітарна допомога, яка була направлена до військових, також до шпиталю. Тому це великий такий проєкт.
Для Харківської опери це більш ніж транспорт. Генеральний директор ХНАТОБу Ігор Тулузов упевнений, тепер театр зможе бути ближче до глядача, бо поява власного транспорту відкриває для колективу значні перспективи.
Я дуже вдячний нашим німецьким, українським друзям за такий це чудовий подарунок. Ми всі бачимо, наскільки це він красивий, і я впевнений, що дуже корисний для того, щоб ми в нашому рідному місті, в нашій рідній області могли робити Такі заходи, яких раніше не було.
Цей автобус вже має власну історію. На бокових панелях автографи німецьких волонтерів, українських партнерів з різних міст і харківської команди. Тут підписався і сам директор театру як подяка за підтримку і віра в майбутнє. Крім автобусу, театру було подаровано п'ять швейних машин та генератор. Допомога німецьких волонтерів – це не просто гуманітарна місія, а потужний жест міжнародної солідарності. Харків, який тримає оборону на культурному фронті, вкотре доводить – місто живе, творить і не здається. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Спортивні новини про те, що насправді важливо, як і чому розвивалися головні події. Жіноча регбійна команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» виграла і третій тур чемпіонату України у Суперлізі, який проходив у Києві. Харків'янки цього сезону не знають поразок, впевнено розбиваючи всіх, хто стоїть на їхньому шляху. Так було у квітні в Одесі, потім у травні у Львові. І ось тепер переможна серія продовжилася на столичному стадіоні «Спартак». Підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка, як і належить, виграли три матчі. Але головне, як вони це зробили. Увага! Харківські регбістки розгромили всіх суперників всуху. Діючого чемпіона України команду «Левиці» «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» обробив з рахунком тридцять вісім нуль. Бронзового призера минулорічної першості Одесу двадцять два нуль, прикарпатських вовчиць тридцять чотири нуль. Оце по-чемпіонськи. Саме так, набравши у трьох турах сорок три очки, харків'янки достроково гарантували собі золоті медалі. Перші в історії, тому особливо дорогі. Левиці відстають на п'ятнадцять очок, одеситки, які посідають третє місце, на двадцять сім. Список найрезультативніших гравчинь харківської команди очолює Наталія Мазур. Вона зробила десять спроб і забила три реалізації, п'ятдесят шість ігрових балів. Другий показник має Марія Терещенко. Аліна Єфремова замикає топ три. Заключний тур жіночої суперліги з регбі сім відбудеться у вересні в Одесі. Вихованка знаменитої СДЮШОР «Комунар» зі стрільби з лука, майстер спорту Ірина Ярмак стала срібною призеркою етапу молодіжного Кубка Європи. Змагання проходили у словенському Чатижі та зібрали понад триста п'ятдесят учасників із тридцяти семи країн. Харківська спортсменка піднялася на п'єдестал командного турніру. У фінальному поєдинку Ярмак, львів'янка Дзвенислава Черник та Вікторія Вітковець з Рівного Поступилися збірній Франції нуль шість. Не біда, континентальні баталії були генеральною репетицією перед чемпіонатом світу серед молоді, який відбудеться у другій половині серпня у канадському місті Вінніпег. Ось там треба забирати золото. У медальному заліку Кубка Європи збірна України посіла сьоме місце. Перший пішов. Стартував чемпіонат України з футболу у жіночій вищій лізі. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» відкрив його у Житомирі матчем із місцевим «Поліссям». Команди активно розпочали гру, але поступово харків'янки взяли її під свій контроль і у першому таймі забили чотири м'ячі. Рахунок голам у новому сезоні відкрила капітан «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Дар'я Апанащенко на сімнадцятій хвилині. На тридцять четвертій вона подвоїла перевагу. На сороковій чужі ворота вразила Вікторія Гірен. Невдовзі Поліссю випав шанс скоротити відставання з пенальті, але удар Тетяни Тріль Дарина Бондарчук відбила. Перед самою перервою Гірен відзначилася вдруге, а після відпочинку оформила хет-трик п'ять нуль. На шістдесят п'ятій хвилині Тріль реабілітувалась за промах з точки. Харків'янки відповіли трьома голами. Єлизавета Молодюк зробила дубль на вісімдесят шостій хвилині, Вероніка Андрухів встановила остаточний рахунок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розгромив Полісся вісім один. У матчі відкриття другого кола футбольного чемпіонату Харківської області відносини з'ясовували Донбас Слов'янськ та Ніка С М К Богодухів. У турнірній таблиці вище були гості, які мали на сім очок більше. Начебто з фаворитом зрозуміло, але вже у дебюті усі передматчеві очікування полетіли в тартарари. Команди грали абсолютно на рівних, Донбас мав навіть перевагу за моментами – два проти одного. Ще було багато боротьби, стиків, суперечок, претензій та взаємних апеляцій до арбітра у стилі «Альо, реф» та три жовті картки, одну з яких Олег Коріньков показав у перерві. А ось із голами у першому таймі не склалося.
Десь реалізація підвелась майстерності, можливо, попереду не хватило, але хочу ж наголосити, що майстерність і в захисті люди, які це такі не, не скажімо, не такі не случайні гості, вони знають, що роблять в захисті, це не просто так, що він там знаходиться, людина, і в нього потрапляє. Тобто хлопці всі з гарною школою і з гарною футбольною історією.
Відразу після перерви загальна картина на арені «Нова Баварія» не змінилася. Команди нічого серйозного не показували. Треба щось міняти. Не випадково граючий тренер Донбасу Олександр Ситнік почав активно розминатися і на шістдесят шостій хвилині випустив себе на поле.
Смотрим по игре, когда складывается игра, плюс такая погода тоже, каждому тяжело играть.
Дивимося по грі. Як складається гра, плюс така погода, всім важко грати. Планував вийти та зіграти хвилин п'ятнадцять, вийшло двадцять п'ять, але нічого, начебто витерпів, все добре.
Планировал играть минут пятнадцать, но получилось двадцать пять. Ну ничего, вроде вытерпел, вроде все хорошо.
Дуже добре. На сімдесят другій хвилині Олексій Максименко вивів господарів вперед один нуль. По гарячих слідах слов'янці могли розвинути успіх, але ситуацією не скористалися і м'яч став легкою здобиччю Олега Шварца. Не забиваєш – тобі забивають. Так і сталося. На вісімдесят другій хвилині джокер гостей Валентин Кисельов пробив Сергія Пархоменка та приніс команді Ніка Ес Ем Ка нічию один один. За аналогічним рахунком суперники зіграли і в першому колі.
Мы планировали отсюда увести три очка, конечно, но
Ми планували забрати три очки, звичайно. Не вийшло трохи. У нас були шанси. Я скажу, навіть сьогодні ми трохи краще грали. І за моментами, і по грі. Не завжди виходить команду зібрати. Самі розумієте, у нас багато військових хлопців, яким не завжди вдається виїхати. Нас результат влаштовував. Я розумію, що суперника ні. Він бореться за чемпіонство, і ми це теж чудово розуміємо. Але ми з усіма командами будемо так грати, намагатися максимально брати очки.
Стараться максимально брать очки.
Цілі перед командою не змінилися, боротися за перемогу в чемпіонаті, але хочу підкреслити, що рівень команд виріс. Якщо, повторюсь, в минулому сезоні був лише там «Авангард» і «Богодухів» вирішували суперечку, то зараз п'ять-шість команд вже із бюджетом гарним, із підбором гравців гарним. І команда Донбаса безпосередньо змінилася, напевно, перед самою грою. Ну, видно, що футболісти достатньо гарного класу, достойний суперник, і до хлопців також претензій у нас немає. Всі старалися, всі хотіли. Ну, футбол сьогодні вирішив, що повинна бути нічия.
Головний підсумок дванадцятого туру – Шарівка втікає від погоні. Обігравши в гостях Балаклію три нуль, одноосібний лідер таблиці набрав двадцять вісім очок і тепер випереджає найближчих переслідувачів еф ка Ніка Ес Ем Ка та Маяк Валки на шість турнірних балів. Олександр Шаріков, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Харків, Спортивні новини.